І себе показати, і на людей подивитися. Вітчизняний бомонд засвітив персами та оригінальними костюмами на щорічній карнавалії. Ідей не бракувало. Тут і маркізи, і довгоноси, і справжні україночки. Основна тема цьогорічної карнавалії – петриківський розпис. Утім, візерунок можна побачити не лише на вбранні гостей. Його можна намалювати самому, ось на такому панно. Зараз домалюємо наш візерунок. Беру пензель і ось так додаю останніх штрихів. Ось така вийшла картина.
Я вам поясню, чому Петриківка. Тому що ви знаєте, що цього року петриківський розпис є претендент на включення до цього довгого списку репрезентативного на нематеріальну культурну спадщину.
Це один із рідкісних випадків, коли деякі гості дотрималися дрес-коду, підбирали вбрання ретельно і залюбки.
Кожна людина хоче перевтілення, кожна людина хоче цієї казки. Жінки дзвонять: ой, ви знаєте, я так мріяла такий капелюшок, і я ж його нарешті одягну.
Так как пригласительный был в красных тонах, я решила красный сделать основным цветом своей одежды. Отталкивалась я, собственно, от жилета. У меня был вот такой вот прекрасный жилет с косой, и я решила сделать что-то вот в виде образа Варвара, краса, длинная коса.
А ось співачка Ольга Ушитко осучаснила стародавній гуцульський костюм, обрізала спідницю, додала прикрас, щоб привернути увагу.
До речі, зроблено теж своїми руками. <laughs> У нас взагалі на Західній Україні практично в кожній сім'ї дівчата повинні вміти. Крім того, що вони повинні готувати традиційні українські страви, відповідно, вони повинні і вміти вишивати, відповідно, з бісеру робити такі гердани.
Цього року карнавалія мала два відділення. Один присвячений українським національним костюмам і танцю та класичне бальне відділення. Правда, під супровід сучасних українських пісень благодарна карнавалія перетворилася на гулянку. Віденського вальсу дочекалися лише одиниці. Ірина Кононенко, Володимир Гулевець. Новини UBR.